Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо готувати суші. Нам для цього буде потрібно рис, огірок, е, листи морські водорослі. Ну, я взяв така ікра, ось ось лососєва ікра, щоб мазати, і крабуху палички. <clears throat> Спочатку я буду рис. Рис варити. Рис, виходить, <clears throat> круглозернистий, шліфований. <clears throat> Ну, і там є рис для суші спеціальний, але я не брав. Бо я з нього вже робив і він похожий. Не те, що не похожий, а він один на один. І, і, і. Так, спочатку будемо ставити, варити рис. Та суші вони швидко робляться, так що тут пів години вони будуть готові, потім там заворачувати, туди-сюди таке вже. Зараз будемо по, по порядку. Так, ну що, погнали, коротше говоря. Спочатку готую рис. Так, ну вчити <clears throat> варити вас рис я не буду, ви самі знаєте, я беру спочатку його промиваю, залив водою, його промиваю, потім під проточною водою. Хорошо ми його вимиємо, бачите, вже вода біла з нього. Зараз ми хорошо його промиємо і ставимо потім на каструлю, будемо варити. Рис я промив, висипав такий казаночок. І зараз долью води. Я сразу поставив закипяти воду, щоб не ждати гарячу сразу воду. Не знаю, може так не робиться, а може робиться. І все, зараз буду ставити на огонь його. Ставимо на огонь. Доведу до кипіння і потім поставимо сам маленьку комфортку. Все, поки він вариться рис. Все, чекаємо. Так, рис я вже поставив варити. Время у нас зараз тринадцять вісімнадцять. тринадцять сімнадцять. Чекаємо, поки він звариться. Якраз крабові палички вже теж розморозились. Огірок у нас є. І паста теж, теж є лососєва. Так, друзі, зараз ждемо. Рис уже закипів. Я тепер ставлю на дуже маленький огонь. І все, і поки вода википить, чекаємо. Википить вода, потім треба він, щоб настоявся. Він настоїться, щоб він був окремий друг від друга. І потім, потім будемо робити далі. Рис уже постояв. Ой, ёлки, вода, бачите. Все, це бачите, він пропарений, він пропарився вже. Зараз я буду вилажувати на, <clears throat> на листи. Налажувати, потім огірки зараз поріжу тоненько. І буду налажувати сюди, налью воду, щоб змочити. І потім е, ложу рис, потім змазую ікрою. Ну, ікра, паста ця. І огірок ложу, і крабову паличку, і в трубочку я зворачую цього коврика. Бачите, спеціальний коврик. Я забув вам сказати спочатку. Так, погнали. Так, є, дивіться, вода, паста. І корка називається, потім огірки, крабові палички порізав, лист від суші. Але ці листи мені не дуже вони подобаються. Це фірма така якась, це такі повинні бути чорні, оце вони класні. А це вони щось, мабуть, домішують. Так обідно, а в магазині нема других. Та й це в мене вже лежали, вони мене просто лежали, це я подивився на листи, я вспомнив і рис. Я купив рис.
Це така от штука. Все, я, я зараз беру лист, рис налажую і ложу крабову паличку, ложу огірок. Спочатку смазую такою ікрою. Поїхали. Бачите, наложив рис. Зараз буду налажувати ікру сюди поверх. Другий шар, бачите, наніс. Наче по краю тут чуть-чуть зараз донесу. Оце другий так зробив. Тепер я ложу крабові палички. Можна десь три штучки положити, щоб воно було побільше. І огірок. Огірок от на цю, на всю длину треба. Бачите, воно чуть коротко. Сюди десь долажимо. Все, тепер я буду це все зворачувати. Зараз звернувся. Дивіться, бачите, я зробив один оберт. Це я зробив один оберт. І все, я ще заберу це все за тут, закругляю, докругляю і тут останавливаюсь. І водою змащу тут водою. І все, щоб воно склеїлось, лист до листа склеївся. І все. Погнали. Дивіться, бачите? Оце я звернув коврик. Зараз він трохи полежить. Вон. Бачите, він виглядає воно. Коротше, от так я звернув. Зараз полежить чуть-чуть, я його здавлю. Я його здавив хорошо. І буду витягувати. Буду зараз складувати сюди на стол. Це зараз приберемося. І будемо складати далі. Нарізка тут є. Ну, коротше, такі от дешеві суші, звісно, без креветок. З якимись крабовими паличками, але все одно буде дуже смачно. Так, друзі, зараз я цей і другий налажу. Ось так, бачите, воно вийшло. І зараз я буду. Це один я зробив. Ну, вони дуже швидко робляться. І зараз буду зараз другий лист сюди налажувати. Ложу другий лист і погнали далі. Те ж саме, бачите, другий листок ложу. Зараз теж сворачую, пішов, пішов, пішов. І все. Друзі, дуже швидко. Рис у мене получився розсипчатий. Круглозернистий взагалі суперський. Він вообще, ну, тобто нема до нього питань. Питання це тільки до цієї погано немає таких водорослей чорні, я був метр брав. Такі листи, вони чорні, але вони дуже вкусні, бо від них залежить вкус. Ну все, друзі, отак я зворачую і все. І пішов одну, другу, третю, і пішов, і пішов. А потім покажу вам в кінець, як все вийшло. Да, і лист ми ложимо, бачите, цей лист е, такий він блистить, а треба його ложити, це я ще забув вам сказати, а треба ложити шероховатою сторінкою, щоб сюди налажити рис. Не та, яка така шліфована, така гладка, а шероховатою, е, шероховатою стороною ложити сюди вверх, щоб рис налажувати. Це дуже важливо теж. Так, ось бачите, в мене вже дві штучки. Дві штучки вже.
Листи не треба, да, листи треба змачити, щоб вони склеювались. Отак. Єсть. Далі поїхав. Тепер дивіться, скільки рулетів вийшло, бачите? А оце ось дуже, по-моєму, бачите, від, колір відрізняється. Оце буде вкусніше. Бо те може якийсь, хоча фірма одна і та ж, але вони щось додавали, мабуть, не знаю. Все, а тепер я буду тоненько нарізати. Дивіться, скільки вийшло. Звісно, це такий бюджетний варіант суші, тому що можна купити красну рибу, можна буде так дольками порізати, воно от така штука буде. Або креветки відварювати, і самому можна наштампувати. Я почав час з чим-то, час п'ятнадцять, зараз час тридцять дев'ять. Все, воно готово, тобто воно швидко. Ну я чекав, поки рис, е, поки рис звариться і поки він пропариться, настоїться. Він настоїться, він получиться розсипчатий. Все, оце весь рис десь е, грам п'ятсот, може чотириста. Пачки якраз залишились там трохи. Десь чотириста грамів це пішло на оці суші. Так що, друзі, зараз я нарізаю і покажу вам кінечний результат. Так, друзі, суші готові, бачите, оце нарізав. Але це не всі. Це я те, що помістилося, ще в іншу тарілку положив. Так для наглядності для вас. Ну, це скільки ось вийшло. І я зробив це буквально за півтори години. Ну, і якщо б не вважалось, що рис закипів і поки він простаював, то воно було б швидше. Так що і забув ще, да, потрібен соєвий соус, звісно. Можете паличками, можете руками, як хочете, можете їсти. Дякую вам за просмотр. Я не знаю, поставте лайк, може там копійку скинути нам для камери, на розвиття, блін, не знаю. Якщо вийде. Дякую вам всім.